Яка косметика працює, а що відвертий маркетинг? На що звертати увагу на етикетці? Як не витрачати мільйони на засоби, які тільки шкодять нашій шкірі? Ці питання я чую майже щодня від своїх пацієнток, які втомилися витрачати час і кошти на пошук саме тої омріяної баночки, яка зробить їх шкіру сяючою та здоровою. Я Анна, лікар-дерматокосметолог з 10-річним досвідом. І за час своєї роботи в цій сфері я побачила, що ера маркетингу тільки набирає обертів, і обрати дійсно дієві та підходящі засоби стає все важче. Це надихнуло мене створити гайдлайн, в якому я зібрала свій досвід та досвід моїх пацієнток, щоб полегшити вам вибір при наступному поході в магазин косметики. В гайдлайні ви дізнаєтесь, що робити, щоб привести шкіру в класний стан, на що звернути увагу на етикетці, як доглядати за шкірою в різному віці, як правильно вмиватись і як зволожуватись. Та зрештою, як обрати саме той догляд, з яким шкіра почне сяяти. Переходьте за посиланням та користуйтесь цим досвідом собі на користь.